65 років тому загинув Роман Шухевич у селі Білогорще, де чоловік провів останні дні та зустрівся з НКВДистами, й досі збереглась криївка Чупринки.
Ось ця кімната була штаб-квартирою Романа Шухевича.
Екскурсовод музею пані Любов розповідає, тут Тарас Чупринка 2 роки переховувався від радянської влади, приймав важливі стратегічні рішення та зустрічався із зв'язковими.
Робив наради, працював з зв'язковими, видавав їм завдання. Це ось ви можете оглянути його особисті меблі, чотири крісла, стіл і фотель, яким Роман з родиною користувалися вдома.
У будинку генерал Хорунжий мав і своє сховище.
Були потаємні двері, де в випадку якоїсь небезпеки повстанці і ті люди, і Шухевич в тому числі, які приходили до нього, могли тут переховуватися. Тут двоє людей так в стоячому положенні могло перечекати якусь небезпеку.
За збігом обставин біля нього чоловік і загинув.
Звідси він вбиває майора НКВД Ревенка, тоді отримує три кулі в груди і тоді, маючи в руці пістолет, вистрілює собі в скроню, щоб не датися живим в руки НКВДистів.
Пані Марія – донька Романа Шухевича. Оскільки у той час жінка була дуже малою, тому про свого батька дізнавалась із світлин та розповідей мами.
Він був жартун, жартун, любив музику. Коло нього завжди було багато молоді, хлопці, дівчата.
Де похований Шухевич, досі достеменно невідомо. Однак щороку 5 березня у село Білогорще з'їжджаються сотні людей, аби віддати шану генералу Чупринці.
Я думаю, що одна настанова – це якщо треба, віддати життя за свою державу, за свій народ.
Хвилиною мовчання Романа Шухевича вшанували й народні обранці під час сесії у Верховній Раді, а також офіційно визнали 14 жовтня Днем захисника України. Мар'яна Сич, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».